Як там за два долара на добу будували стадіони в Катарі, готуючись до е, чемпіонату світу з футболу. Щось там я не бачив особливо гуманності одних е, мусульман до інших мусульман. Ну да, і щось якось ми сьогодні спостерігаємо навіть з тими самими палестинцями. Я, ну, в жодному разі, ну, безвідносно до абсурдності самої ідеї, да, та яку там Трамп генерує, але тим не менше сам факт, що типу, да, ми, звісно, браття мусульмані, але оце наша нафта, а оце е, ваша робоча сила. Да?
Мгм.
І ви тут, будь ласка, хочете на нас гнути спини, гніть, будь ласка, коротше, але не зазіхайте на, ну, на нас.
Мгм.
Тобто, якщо б там е, в Еміратах не давали громадянство тільки христи... християнам, ну це одна історія. Але, в принципі, що християни, що мусульмані ролі для них не грають, да, там грають інші чинники.
Мгм. Платіть гроші, буде все. Да.
Тому е, все це дуже класно виглядає, да, що, але от, ну, треба іноді знімати локшину з вух і розуміти, що прекрасно саудіти розуміють, да, що є отакі араби, да, і, і, і ці, як їх називають, мусульмані, а є е, інші мусульмані, які взагалі не араби.
Мгм.
Да? Тобто, і якщо хтось був колись там в Тунісі або в Єгипті, а потім побував десь в Еміратах хоча б, або в Кувейті, ну, то вони відрізняються.
Мгм.
Вони відрізняються навіть антропометрично.
Ну так.
Да, і в, абсолютно в іншому в гонорі, в іншому ставленні.
Мгм.
Да?
Можна і культурний шок десь зловити. Мгм.
Так, тобто це абсолютно інший якби вигляд, і, ну, тобто це там ставлення, да, там зверхнє чи не зверхнє, да, що типа man give me a dollar, це, ну, так би мовити, не роб...
Мгм.
те, що працює, грубо кажучи, в одному культурному регіоні, абсолютно не буде працювати в іншому.
Мгм.
Ну, до речі, туди ж можна додати ще і Алжир, і Марокко, ну, і можна згадати уявлення про схід європейських письменників, і схід в той час не був осереддям ціломудреності. Тобто це було об'єктом секс-туризму, якщо так говорити. Да? І є прекрасні Флобера нотатки подорожні, як вони туди їздили.